Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати ось таке чудове, ніжне лимонне печиво. Готується воно дуже просто і, я би сказала, навіть швидко. А виходить ось така смакота. І погодьтеся, що й краса. І перше, з чого ми розпочинаємо, це беремо чотири яйця та відділяємо білки від жовтків. Білки ми відділяємо в більший посуд, а жовтки кладемо в менший. Намагаємось зробити це акуратненько, швиденько, щоб жовток не попав до білка. Розділили і відразу ставимо білок до холодильника, а з жовтком працюємо. Додаємо дрібку солі, сто грамів цукру і добре-добре поєднуємо, розмішуємо. І коли наша маса починає біліти, додаємо сюди масло. Масло повинно бути кімнатної температури. Навіть можна на декілька секунд поставити його до мікрохвильовки, щоб воно було м'яким. двісті грамів масла нам знадобиться. Ось таке воно м'якеньке, гарне. І теж добре розмішуємо. Масло добре поєдналося. І тепер ми беремо столову ложку лимонного соку або оцету, додаємо чайну ложку соди. Проходить реакція, і ми відразу до масла, до масляної суміші, вірніше. Перемішали і швидесенько додаємо сюди чотириста п'ятдесят грамів борошна. Додаємо ванілін або ванільний цукор, трохи додаємо. Ванілін запах. Потрішку додаємо, переходимо його вимішувати руками, але не, не поспішаємо додавати все борошно. В залежності від розміру яєць, то відповідно й борошна може піти менше або більше. Весь опис продуктів ви знайдете під відео.
Тісто довго вимішувати не потрібно. Намагаємось зліпити колобка. Поєднати все тісто. І ось маємо такого колобочка. Тісто м'яке, податливе, зовсім не липке, гарне. І тепер ми беремо деко, простилаємо папір пергаментний. І потрібно нам цього колобка розподілити по деко. І ось так ми розподілили тісто. Розмір мого деко тридцять на тридцять п'ять приблизно. І я зробила ось такі, наче невеличкі бортики. По можливості, якщо у вас не виходять бортики, то можна робити його і без бортиків. Але в мене вийшли невеличкі, тож якраз буде і непогано. І ось в такому вигляді ми залишаємо наше тісто і займаємося начинкою. Для начинки нам знадобиться два лимона. Я свої завчасно поклала до морозилки. Вони у мене пробули там цілу ніч, і ось тепер я їх дістала і буду їх перемелювати на м'ясорубки, або можна перебити на блендері. Якщо ж у вас свіжі лимони, то їх можна, ви їх не встигли покласти до морозильної камери, то їх можна обдати окропом, потримати хвилиночок п'ять-десять і все, вони теж будуть готові до того, щоб їх в такому вигляді змололи. І тож беремо лимончики, обрізаємо в них оці краї, розрізаємо навпіл і видаляємо всі кісточки. Кісточки якраз нам і не потрібні. А потім зі шкіркою відправляємо до м'ясорубки. Гіркоти вже не буде в лимоні, або вона буде ледь відчуватися, але буде такою, знаєте, приємною. Якщо у вашій м'ясорубці є решітка з крупнішими ячейками, то ставте саме з крупнішими, щоб у нас лимон був не як каша, а трішки такий ось крупнуватий, я б сказала. Тоді воно буде краще для нашої начинки. Тепер сюди додаємо столову ложку без гірки кукурудзяного крохмалю. Хто не полюбляє крохмаль, можна його не додавати у цьому випадку. Тоді у нас нижня частина печива буде більш такою, більш вологішою, я би сказала.
Також крохмаль можна посипати зверху на тісто, а потім вилити начинку з лимона. І ось так перемішали. І все, можемо наш лимон викладати зверху на тісто. Розподіляємо рівномірненько його. І ось так розподілили, відставляємо і взбиваємо білки. До білків додаємо відразу дрібку солі і починаємо їх на невеликих обертах взбивати. І коли у нас білки стали ось такими, як мильна піна, починаємо додавати цукор двісті грамів, поступово збільшуючи оберти. І ось такий вигляд мають наші білки, тобто взбиваємо їх до стійких піків. А тепер нам знадобляться сухофрукти. Я взяла сто тридцять грамів, залила їх окропом. десять хвилиночок вони в мене постояли, тепер я їх виклала на серветочку, щоб вологу прибрала вона. І тепер розтрушуємо по нашому тістові. У мене родзинки, а також вишня. Можна взяти любі сухофрукти, з усіми буде смачно. Можна навіть взяти цукати, це теж буде непогано. А тепер зверху кладемо білок. Спочатку я його розподіляю ось так, такими гірочками. Ох і красивий, ох і красивий білок. Гарно взбилися яйця. Якщо у вас не виходить гарно взбити білки, ви обов'язково зважуйте на те, щоб посуд, в якому ви його взбиваєте, у вас був чистим, не жирним, ні в якому разі, щоб і крапля жиру в нього не попала. Також потрібно, щоб посуд був холодним, тобто взбивати білки потрібно мало того, щоб вони були охолодженими, але й щоб обов'язково був холодним посуд. І вийдуть у вас гарні, такі ось як у мене. А тепер можна їх розрівняти. Не обов'язково робити це рівнесенько. Якщо будуть у вас бугри, то буде навіть краще. Буде красивіше, коли випечеться наше печиво.
Ось так. Розподілили і швидесенько до духовки, яка розігріта на сто вісімдесят градусів. І випікаємо наше печиво двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуємося по білках, щоб вони не стали в нас коричневими. Також зверху не забуваємо розкладати горішки. Я беру ось такі грецькі горіхи, подрібнила їх. Бажано, щоб вони були не зовсім мілкими. Горішків я взяла сто грамів. І все, до духовочки. Наше печиво випеклося. І швидесенько, поки гаряченьке воно, нарізаємо. Ріжеться воно дуже гарно. Дивимося, якими шматочками ви б хотіли мати це печиво. Ну, ось приблизно так і нарізаємо. Печиво гаряченьке, ми його складаємо, воно дуже ніжне, розсипчасте тісто, тому складаємо його з ніжністю. Можна дати йому охолонути, а потім скласти, але ж у нас сьогодні особливий день, презентація для вас, тож і викладаю швиденько для вас. Таке ж красиве, ви погляньте, яке ж воно. Уф, уф, та ще де вишенька попадається взагалі, таке яскраве. Колись давно я знайшла на просторах інтернету це печиво під назвою Софі Лорен. Дуже красива назва. Саме своєю назвою та своїм зовнішнім виглядом воно і привернуло мою увагу. Тож вперше приготувала його, сподобалось і тепер час від часу готую. Воно красиве і на святковий стіл, і на буденний, до чаю чи то до кави. Дуже чудове це печиво. Воно мені нагадує моє печиво, яке я вам ще раніше готувала. Берлінське печиво. Тож я його рецепт закріплю під цим відео. Обов'язково. Ці два печива мені зараз подобаються найбільше. Тож я вам рекомендую. А зараз скуштуємо цю красу. Візьму невеличкий кусочок, я знаю, що воно дуже смачне.
М-м, Печиво дуже розсипчасте, з лимонною ноткою. Меренга надає такої ніжності, взагалі печиво пречудове. А зараз грію собі чаю і буду насолоджуватися цією смакотою. А вам бажаю, мої милі, всього самого найкращого, здоров'я міцного та мирного неба над головою. Прощаюся з вами до нових смачних рецептів!